Я піду в той магазин, відкриваю пару карт. А от ви вже хочете говорити. Почекай. Так, відкриємо пару. Диви, у мене тут є якісь дванадцять. Диви, всі можеш відкрити, прикиньте. Опа! Мене доставили сюди. Я надіюся, сам не буду, та певно сам буду. Чи не останній? У мене тридцять чотири кіла. Цитрон двадцять п'ять. Кукурудз дев'ятнадцять, роза вісім. Роза поки що найгірша. Я сам, оце погано. Я сам на чужій території. Тихонько давайте стараємося перейти. Опа! Це що за Елвіс Преслі? <laughs> Хлопці, хлопці. Співати будете потім. Коли я буду вдома. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, дивіться. Дивіться, нічого собі. Зомбі. Та ви не зомбі, ви москалі, блін. На. Привіт всім, ви на каналі S K L E P. Граємо сьогодні рослини проти зомбі. Сьогодні знову буду когось бити. Дивись, тут якийсь портал відкрився. А що це за портал? Коротше, треба йти до того бота, спитати, що це за портал. Але перед тим, знаєте, куди я піду? Я піду в той магазин, відкриваю пару карт. А от ви вже хочете говорити. Почекай. Так, відкриємо пару. Диви, у мене тут є якісь дванадцять. Диви, всі можеш відкрити, прикиньте. Перший. Нічого собі. Одна штука така. Три такі. Містер Токсік. Нічого собі, це що? Закрити двері зомбі. Бонг Чой. І ще якісь такі три. Ну це, напевно, якщо я за зомбі граю, я можу їх робити. Так, далі. Копійки, скільки копійок? У мене двісті сорок п'ять тисяч. двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять. Хо-хо-хо. Купа. Так, тута. Дивись, нічого собі. Це скіни, типа, та? Чи маски? Типа маски можу міняти на цього зомбака. Напевно, напевно. Ви як знаєте, ви мені в коментах напишіть. А це цілий набір для цього. Біологіст. Давай далі, це що таке?
Ну, це мені не подобаються скіни. Вообще. Так, тут а що? Ууу, теж мені всі такі не подобають. Вообще, я не знаю. У-у-у. Давай перед завданнями ми відкриємо. Опа, це хто? Хто це? А, зомбак. З тими зомбаками. Мені треба буде потім ще за зомбаків грати. Хм, цей смішний. І малий. Давайте, ще чотири. Чотири пачечки відкриваємо. Дивись. Оце файно. Далі. О, там є якийсь золотий пакет. П'ять штук тих. Ой, ще й той виграв. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Це щось круте. Дивіться, отут має бути. Круто. Ану. Що, золотого нічого не виграв? Силу. А ти? Бот. Чуєте, а це... Це що, якийсь новий скін, чи що? Все повідкривав? А, це дивись, коштує двісті тисяч. А в мене двісті сорок п'ять. Що, давайте відкриємо за двісті тисяч? Подивимось, що там є, давай. Yes. двісті тисяч потратив. Що це таке є? Що це таке? Continue. сорок п'ять лишилося. тридцять п'ять. Ну все, я поки що нічого не відкриваю. Бо я зараз все повідкриваю, гроші потрачу. А ну чекай, я хочу подивитися на... Не то. Е... О, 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 я на це хотів подивитися. Так, а що тут можеш робити? Щось тут у мене є нове. А, ця штука у мене є нова. Оця. Ну, воно мені не подобає. Назад давай. А так більше нового нічого нема. Ну добре, ходимо тако, так як ходили. Добре. Та добре, все, ходимо як ходили. Так, йдемо до цього бота, він мені має щось сказати. Йдемо з ним поговоримо, він має дати завданнячко якесь. Алло, що бот? Болю-лю-лю-лю-лю-лю, WhatsApp. Що за WhatsApp? Що за WhatsApp? Так, оце завдання три виконав, оце нове. Давай, добре. Ти то, що говориш там? Я мало що з того розумію. Let's go, давай, let's go. Let's go і все. О! Ух ти, це якась нова локація чи що? Та я буду сонечком, я більше ніким, я лише сонечком. Чи що ви хочете? Опа! Мене доставили сюди. Я надіюсь, я сам не буду, та певно сам буду.
Що мені тут. Що я маю тут робити? Так. Добавлю тут оцього. Хоч хтось зі мною. Е, а може я ще когось додати? О! Дивись. Так, а сюди добавлю. То роза була. Кукурудза. Як вам? Команда Склеповий. Погнали! Плант, мені туди треба дойти, та? А, захопити територію мені, напевне, треба. Поки що я не бачу зомбаків взагалі. А що, як туди вийти? А, сходи є. Сходи є, зробили спеціально. Давай, плант. Ту. І що тепер? Оу! Зомбі зараз прийдуть сюди? Та зараз я їх наб'ю, як прийдуть. Давай. Тебе зроблю. Перша хвиля буде через двадцять п'ять секунд. Нам потрібно все файно позахищатися. І цього одного зробив. Ти їх кожен раз треба вигравати, чи що оцих таких? Ну, бо я більше не можу їх зробити. Добре, десять секунд і перший напад. Цікаво, скільки нападів буде взагалі. Так, головні, головні сюди. Ми коло головної бази. Ну що, погнали? Ніндзя? Ніндзя йде, серйозно? Де ніндзя? Бачу там далеко. А вони йдуть чи не йдуть? Мали би йти. Чекайте, бо я впав сходів. О, вже пуляють, чекайте. Так, я теж пуляю, і то непогано пуляю. Та перша хвиля то саме легше. Її саме легше завалити, першу хвилю. А от далі, от далі вже у нас можуть виникнути проблеми, проблеми. Мінус, добре, тихо. До побачення. Де що ж ви? Є, перфекто. Нормально, ми красавчики, поки що красавчики. Назад, назад, я не можу це зробити. І диви, всі купа хп. Хто найбільше вбив? Я. Сім штук. Далі цитрон чотири. Роза нуль, роза. А ти когось вбивати будеш нині? Так, другий напад, другий напад. Запам'ятайте, це вже серйозно. Давай, давай, давай. Дивіться, поки що лише я валю. О, з ведром біжить. Тихо, у мене перезарядка. Добре, один прибіг сюди ж. Все, добре. З другого боку, з другого боку. Тихо, тихо. Дивись, як вони. Не добіжите, хлопці. Не добіжите. Де? Все, є. Друга хвиля майже завалена. О, Роза вже щось тут розвалює. Так, оцього, оцього. Добре. Ви сюди наш майже на базу забіг. Прикиньте. Є, друга хвиля завалена.
Добре, у мене сімнадцять кілів. Цитрон вісім, Роза два. Нарешті Роза щось зробила. А я думав вже... Просто з ро... Роза з цього боку, а з цього боку ніхто не йшов, напевно. Давай, давайте, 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 люди. Вони біжуть дуже швидко. Давай, давай, я стріляю як можу. О, у мене хтось там так розвалює. А, це цитрон валить. двадцять один одинадцять. Цитрон відстає наполовину. Роза трьох. Я надіюсь, Роза далі ще себе покаже. Все добре, четверта хвиля. Все добре, тримаємося купи. Так, ой-ой-ой. Два фронта. Давайте, погнали. Добре, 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 добре. Не спішіть. Ми виграємо, я впевнений. Я йду з цього боку Цитронові поможу. Цитрон тут сам бідний. Ха-ха! Зомбаку, ти куди? До побачення один з другим. Добре. Вис, прибіг аж сюди. Ого, це хто таку бомбу кинув? Так, один якийсь дуже серйозний біжить. Давай, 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 давай. Ще їх пару штук лишилось. Головне, аби на базу ніхто не забіг.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Ну, добий його, добре. Всі? Всі. Красота, у мене двадцять чотири. Цитрона сімнадцять доганяє. Кукуруза чотирнадцять? Кукуруза? А ти як такий професіонал? Роза шість. Ну, Роза помаленько, але впевнено. Лю-лю-ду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 . Давай ти ду-ду-ду. Ну що, поїхали? Давай, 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 давай. Добре, добре. Гарно йде. Тихо. Зі всіх боків йдуть. Давай, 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 давай. Добре, мінус два зразу. О, там якесь здоровило, напевно, йде, чи що? Тихо, тихо, тримаємо. Добре. Оцього треба завалити, це серйозно. По ньому видно, <laughs> бо ХП є. Тихо, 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 тихо. Цитрон, не пускай таких до мене. Мене вдарив. Оу. Кукуруза. Диви, що вони роблять. Руйнують все моє. Так, все добре, нормально. Але ще не всі, ще не всі, ще десь йдуть. Бачу, бачу, хтось там скаче. Добити їх. Чотири, чотири ще є. Де він там ходить? Бачу.
Не тільки бачу, що й стріляє, так. Ну, да то добийте його, що ви там не можете справитися з тим? У мене перезарядка. Біжу до вас. Ще копійки позберу. Опа. Ой, Роза, вибачай. Ту розу постріляв. Давай, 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 давай. В голову, давай, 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 давай. Нічого собі він сильний. Е, він мене вдарив. Давай, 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 давай. Є. Молодці. Це остання хвиля чи ні? Чи не остання? У мене тридцять чотири кіла. Цитрон двадцять п'ять. Кукурудз дев'ятнадцять, роза вісім. Роза поки що найгірша. О, дивіться, дзенькнуло. Мені здається, що ми виграли. Та, поїхали звідси. Захопили територію. Захистили базу і поїхали. Ну це було нескладно, чесно. Хоча якби я був сам. сім тисяч, сім тисяч мені дали. Один квест пройдений. Я думаю, сьогодні три квеста, це буде нормально. Може взяти якусь другу рослину. Поки що я валю цим, бо він мені найбільше подобається. Так, бот вже чекає, а там ще якийсь той. Давай йдемо до бота. Що, бот? Що ти? Ще одне завданнячко? Без питань. Б-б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 . Давай, давай. Зробив, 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 зробив. Опа. Let's go. Зараз буде let's go. Ну, а де let's go? Бот, де let... Let's go, let's go. Так, цікаво, що за завдання. Boom Toms. Boom Toms. Щось буде бумкати? Щось буде бум... Е, а чого я сам? Я не хочу сам йти. Знищити якісь три штуки мені треба. Курка. Виділи? Не можу її вбити. Я сам, оце погано. Я сам на чужій території. Тихонько давайте стараємося перейти. Тихо. А во вони там. Дивіться, ту штуку мені треба завалити. Я поки що постараюся так, щоб вони мене не замітили. Замітили. Хлопці, а як ви мене замітили, як я хотів, щоб ви мене не замітили? Тихо. Перезарядка. Добре. Дивись! Підбіг ззаду. Давай, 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 давай. Добре, добре, <laughs> тікай. Тікай, зайців зірве. Є, одна штука є. Три штуки, в принципі, небагато. Але просто там далі можуть бути серйозніші зомбаки.
Мінус. Мінус. Добре, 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 добре. Все, спокійно йдемо далі. Друга штука там і третя аж там. По черзі не спішимо і ми все завалимо. Так, так. Тихо. Бачу, бачу. Вроді небагато їх ходить. Є, добре. О, ні, один серйозний, футболіст. Але він мене не замітив. Але він мене не замітив, він навіть не обернув. Ого, але валить нормально. Ще один є. Не попав. Yes. Диви, він мене заморозив. Хух. Я вчасно його застрілив. Цікаво, якщо він мені заморозку дає, чи я стріляти можу. Рухатись не можу. Що за двері? Так, де та штука? Там. О, там далі стріляється. Так, остання штука, в принципі. Нам головне її завалити, то якась відьма була. Ще хтось є? Давай, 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 давай. Тікаємо. Є, всі три. Вернутися на базу чи що? А, це во стрілити? Воу, це куди я лечу? До них в замок? Та ну тебе. Бот, де ти мене направив? Дивіться, куди я прилетів, до них на базу. Та тут зараз капець буде. Це несправедливо. Один. Чекайте, чекай. Два. Давай, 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 третє. Бігом, мені не треба з ними битися, бо, бо їх зараз буде мільйон тут. Тікати тепер просто. Браму мені хтось відкриє, а во, я тут, певно, втечу. Я швидко зробив, ні, дивись, салюти в них на базі. Ви собі прикидайте, які вони злосенні. Головний той. Зомбак. Так, мені тепер втекти треба, так? Чи що зробити? А де вони? Що він сказав мені? Що він мені сказав? О, вернув мене. Опа! Це що за Елвіс Преслі? <laughs> Хлопці, хлопці. Співати будете потім. Коли я буду дома. А зараз поки що не співайте. Тихо! Диви, який танцор. Але прикольно зробили. Та чекай! Давай я такого суперсилу тебе завальну. Як подобається? Ох ти що? В нього теж файна суперсила. Дивись, нічого собі. п'ятнадцять хп в мене. Він мене завалив!
Ні, ну красавчик, визнайте. Давай, давай. Де я? Диско. Де він є? Він аж там. Диско зомбі. Ні, ну сильний, він дуже сильний. Я визнаю, що він дуже сильний. Де він там? Попав? Добре, що браму відкрити, я собі сміло заходжу. Давай, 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 давай. Дуже сильний, такий. Я ж такого сильного не бачив. Так, пів хп ми йому збили. Давай, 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 давай. Дивись, як він валить. Він головне, щоб не почав крутитися. Заряджай давай. Все, ми виграли. Фу, це було важко. Викий танцюр. Танцюрист, на. Е, тікати додому, що мені робити? Є, квест пройдений. Перший раз мене завалили на квесті. Чуєш ти, бот? Ти мене куди відправив? Я там що можу сам робити? Більше я сам не піду. Хоч дай мені якогось кукуруза або того апельсина. Так, давай ще одне завданнячко і нині тобі зроблю і стане з мене. Ти можеш не говорити. Maybe later. Давай вже. А що вже? Я сказав вже, а що, а де завдання? Є, бачу завдання. Отам. Добре, хоч в мене на базі тепер. Ту-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду-ду. А це що таке? Що за? Так, отут щось він сказав зробити. Там, там. А, мені Ярослав казав, тут різні квести. У різних рослин. Тут в апельсина, тут в кукурудза, а тут в рози. Почнемо з апельсина, ні? Апельсин найбільше розвалює. Давай. А, я можу переміститись туди. Ну давайте. Містер Апельсин, де ви є? Де містер Апельсин всі знаходить? Він, певно, зверху. О, містер Апельсин, добрий день. Добрий день, добрий день. Я хочу зробити твій один квест сьогодні. У мене квестів буде дуже багато. Добре, але я нині хочу зробити тільки один. Давай. Але якщо ти зі мною будеш, я не, не буду сам там лазити. Ти, надіюсь, не такий, як бот. Давай. Я готовий. Ой-ой-ой-ой, станція якась тут. Triangulation. Так, що там? А там завдання. Що за завдання? А чого я сам? Я не хочу бути сам.
А, я чесно не хочу. Туди, але туди круто було, той перший наш квест. Коли я всіх собі взяв, а от диви, диви. А, ні, може буде він. Чи що це таке? А, я поставив якісь точки. шість відсотків. Треба захищати.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Та я буду захищати, але двадцять два відсотки. Але скільки мені часу треба? Ти можеш то швидше зробити? Давай, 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 давай. Лиш би вони не збили. Так, п'ятдесят відсотків, ще трошки. Це хто такий? А, це мій. Опа, біжить, біжить, біжить. О, ззаду. шістдесят п'ять відсоточків, ще трошечки. Та на. Добре, нормально. вісімдесят, ще трошки. Давай, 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 давай. Один біжить. Два, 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 два. Добре, що не побагато нападає. Вони багато напали, мені би був капець. А, як я виходжу за територію, то воно не діє. Є. Все, completed. То це було його завдання? Серйозно? А, ще одно. А я думав одно. Ага, одно. То, певно, зараз таких чотири буде. І чим раз, тим важче. От згадайте моє слово. Та чотири, напевно, зі всіх боків він хоче ці штуки поставити. Ну, давай. Ту-ду-тун, ту-ту-ту-ту. О, це хто? Є, добре. Тихо. Слухайте, інопланетяни, пішов геть, але вибухає. Так що не треба його близько підпускати. Добре. Так, тридцять шість відсотків. В принципі, воно швидко йде. Тут головне не підпускати дуже близько. І не виходити з кола. Виходиш з кола, час зупиняється. До побачення, добре. Давай, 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 давай. І рухатись, і рухатись потрібно. Диви, як підійшов близько спеціально. Добре, зарядка. сімдесят п'ять. Майже сто відсоточків. Один де. Давай, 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 заряджайся. дев'яносто два. Стріляє хтось. Є. сто відсотків є. Є. Що далі? Ще там. Надіюсь, це буде останній. Ну, максимум передостанній. сорок два хп. Чому в мене сорок два хп? А якщо я отако? У мене теж хп підростає, диви, як файно.
А, ця квітка дає хп, нічого собі. Прикольна штука. Я ще, до речі, цим не користувався. Цим мою суперсилу. Давай. І що таке? Диви. Це хто, зомбак? Він зрозумів, що звідти щось недобре йде.
Brains?
Brains? Brains, brains.
Brains.
Brains. Він побіг туди. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Дивіться. Дивіться, нічого собі. Зомбі. Та ви не зомбі, ви москалі, блін. На. Мені треба, щоб капесі підбільшувало. Так, а ця штука діє, чекай? А ця штука не діє. Мені, певно, треба його завалити, а потім активувати. Тихо. Тихо. Тихо, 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 тихо. Мені щось треба зробити, бо мені капець. Мені зле, дев'ять хп. Давай, давай, відновлюся. Він аж там за хату. Добре. сто чотири хп у мене. Ну я молодець. О, це заруба пішла. Добре, майже вбив. Головне не спішити. Yes! Я його так і завалив. Чуєш ти? Що з ним робити? Дві п'ятсот. Та дві п'ятсот то мало, чуєте? Якогось боса завалив. А ну, цей зараз буде в шоці. Де він є? Де ти є? Може, тут ще щось можеш робити в нього? Ну що? Апельсинка? Файно я зробив. Я у шоці з тебе, ну ти розвалюєш, каже. А, то чотири завдання в нього буде, добре. Ні, на нині стане. Я йду. І все, ми проходимо його. Всі завдання, йдемо далі до кукурудза. До рози. Всі завдання ми проходимо і все буде шикарно. І ми пройдемо гру, напевно. Я йду трохи... Я йду попробую відкрити ще одну карточку, якщо можна. А дивіться, тут ще якийсь базар. Та тут купа всякого є. Там ще щось є, дивіться. Тут купа таких всяких штук, що я не знаю, що вони означають всі. Де, бот вже мені ніяких завдань не дає. Так, чекай, бот, я попробую щось відкрити. У мене шістдесят чотири штуки. О, і одна є. А ну.
О, дивіться, кого ми виграли. Арбалетчика якогось. Добре, добре. Е, так, шістдесят чотири, та? Можемо відкрити це, а можемо ще трохи дозбирати і відкрити то. Ммм, я не знаю. Або взагалі три таких. Давайте три таких. Ту-ду-ду-дум. Добре. О, ще такий. Давайте ще раз. Ту-ду-ду-дум. І я вже четвертий рівень. О, дивіться. Так. І ще одно. Давай. Останнє відкриваємо. Бам! Так. О, дивіться, кукурузинко. Кукурузинко, все. Що, бот, я перший апельсин виконую. О! О, дивіться, хто прийшов. Дивіться, хто прийшов. Ярослав, він казав, його не буде, а він вже є. Ну що, друзі? Я думаю, серію ми можемо завершувати. Куди рухатись далі, ми вже знаємо. Знаємо, що робити. Так що на другий раз пройдемо апельсину цілого. Потім підемо, ми знаємо куди. А ви ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Коменти пишіть. І дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па.
Бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.